Третє розведення, третє направлення – це, я називаю, народні німецькі вівчарки. Це вівчарки, які живуть на подвір'ях, в селах, господарі яких вирішують їх з кимось там пов'язати. Інколи це виходить не спеціально, а случайно, інколи спеціально. І потім цих е, собачок роздають направо, наліво, знайомим, сусідам, е, кумов'ям. І це загадкова собака, тому що не можна сказати, що це просто дворняжка, тому що ні, це німецька вівчарка, і деякі з них навіть, ну, показують досить класні а, якості характеру, але їх дуже важко віднести до робочих німецьких вівчарок, тому що вони трошечки не дотягують. І до шоу-ліній вони теж а, не дотягують, тому що на виставках навряд чи вони будуть отримувати якісь високі оцінки. Хоча собака для дому, собака-компаньйон досить класна. Навіть у них, я б сказав, що з кінцівками, з спинами, з попереками та з здоров'ям набагато краще, ніж у німецьких вівчарок шоу-розведення. А, я дуже раджу вам перед тим, як думати взагалі про німецьку вівчарку, поспостерігати за батьками цуценя, якого ви хочете собі взяти, поспілкуватися з ним, подивитись, як він працює, подивитись, як він виглядає. А, тому що ваш стереотип німецької вівчарки може не зовсім відповідати ті, тій німецькій вівчарці, яку ви <laughs> захочете взяти собі додому. Ставтесь до вибору якісно, перевіряйте документи, перевіряйте тести на дисплазію, тести на інші генетичні захворювання. Якісно обирайте, дивіться на батьків, дивіться на братиків, сестричок, дізнавайтесь, які регалії має собака, де собака виступав, де собака міг себе проявити, і тільки після цього робіть вибір. Досить небезпечно буде брати, наприклад, німецьку вівчарку як розведення, скажімо так, тюремне, і потім брати його в родину, де є маленькі діти. Ну і геть безглуздо брати собаку шоу-ліній, батьки яких звикли виступати на рінгу, отримувати медалі та кубки, а потім вчити його охороняти, охороняти вас, ловити зловмисника або вивчати якісь спортивні нормативи. Я дуже дякую всім за те, що додивились до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатись і лайк поставити. Всім добра!